Диктант номер 3. Самобутній Бердичів. Про нього складали пісні й анекдоти, його називали містом-монастирем, містом-фортецею та Волинським Єрусалимом. Він навдивовижу своєрідний, до того ж має цікаву історію. Якщо спробувати порівняти Бердичів з якимось іншим містом, то хіба що з Одесою. Тут так само намішано різного люду. Ще 1801 року Бердичів було оголошено одним з найбільших комерційних центрів Європи. На той час не було б людини, яка б не чула про знамениті бердичівські ярмарки. Вони відбувалися декілька разів на рік і збирали в місті сотні комерсантів різних національностей. З Бердичева розлетілося по світах багато представників різних культур. Місцева бруківка пам'ятає звуки кроків Шолом Алейхема й Антона Рубінштейна, Василя Гроссмана та Володимира Горовиця. Тут народились оперний співак, професор Львівської консерваторії Остап Дарчук, український дитячий письменник Всеволод Нестайко та багато інших діячів. Уже друге століття місто особливо трепетно зберігає пам'ять про історію кохання, яка стала основою численних книжок і кінофільмів. Йдеться про французького письменника Оноре де Бальзака та красуню-поміщицю Евеліну Ганську. Саме в Бердичеві вони одружилися в костелі Святої Варвари. Неповторну атмосферу старого містечка відчуваєш і нині, прогулюючись вузькими вуличками. Будьте уважні, перше речення з абзацу. Про нього складали пісні й анекдоти, його називали містом-монастирем, містом-фортецею та Волинським Єрусалимом. Про нього складали пісні й анекдоти. Про нього складали пісні й анекдоти. Його називали містом-монастирем. Його називали містом-монастирем, містом-фортецею та Волинським Єрусалимом. Та Волинським Єрусалимом. Про нього складали пісні й анекдоти, його називали містом-монастирем, містом-фортецею та Волинським Єрусалимом. Він навдивовижу своєрідний, до того ж має цікаву історію. Він навдивовижу своєрідний. Він навдивовижу своєрідний.
До того ж має цікаву історію. До того ж має цікаву історію. До того ж має цікаву історію. Він навдивовижу своєрідний. До того ж має цікаву історію. Він навдивовижу своєрідний. До того ж має цікаву історію. Він навдивовижу своєрідний. Він навдивовижу своєрідний. До того ж має цікаву історію. До того ж має цікаву історію. До того ж має цікаву історію. Він навдивовижу своєрідний. До того ж має цікаву історію. Якщо спробувати порівняти Бердичів з якимось іншим містом, то хіба що з Одесою. Якщо спробувати порівняти Бердичів з якимось іншим містом, то хіба що з Одесою. То хіба що Одесою. Якщо спробувати порівняти Бердичів з якимось іншим містом, то хіба що з Одесою. Наступне речення. Тут так само намішано різного люду. Тут так само намішано різного люду. Різного люду. Перевіряємо речення. Тут так само намішано різного люду. Будьте уважні, наступне речення з абзацу. Ще 1801 року Бердичів було оголошено одним з найбільших комерційних центрів Європи. Ще 1801 року, ще 1801 року Бердичів було оголошено одним з найбільших Одним з найбільших комерційних центрів Європи. Комерційних центрів Європи. Комерційних центрів Європи. Перевіряємо речення. Ще 1801 року Бердичів було оголошено одним з найбільших комерційних центрів Європи. На той час не було людини, яка б не чула про знамениті бердичівські ярмарки. На той час не було людини, на той час не було людини, яка б не чула про знамениті бердичівські ярмарки. Бердичівські ярмарки. На той час не було людини, яка б не чула про знамениті бердичівські ярмарки. Вони відбувалися декілька разів на рік і збирали в місті сотні комерсантів різних національностей. Вони відбувалися декілька разів на рік. Декілька разів на рік. І збирали в місті сотні комерсантів різних національностей. Різних національностей. Перевіряємо речення. Вони відбувалися декілька разів на рік і збирали в місті сотні комерсантів різних національностей. Будьте уважні, наступне речення з абзацу. З Бердичева розлетілося по світах багато представників різних культур. З Бердичева розлетілося по світах, багато представників Багато представників різних культур. З Бердичева розлетілося по світах багато представників різних культур. Місцева бруківка пам'ятає звуки кроків Шолом Алейхема й Антона Рубінштейна, Василя Гросмана та Володимира Горовиця. Місцева бруківка пам'ятає звуки кроків Шолом Алейхема й Антона Рубінштейна, Василя Гроссмана та Володимира Горовиця. Перевіряємо речення. Місцева бруківка пам'ятає звуки кроків Шолом Алейхема й Антона Рубінштейна, Василя Гроссмана та Володимира Горовиця. Тут народились оперний співак, професор Львівської консерваторії Остап Дарчук, український дитячий письменник Всеволод Нестайко та багато інших діячів. Тут народились оперний співак, професор Львівської консерваторії, професор Львівської консерваторії Остап Дарчук, український дитячий письменник, Український дитячий письменник Всеволод Нестайко та багато інших діячів. Та багато інших діячів. Перевіряємо речення. Тут народились оперний співак, професор Львівської консерваторії Остап Дарчук, український дитячий письменник Всеволод Нестайко та багато інших діячів. Будьте уважні, наступне речення з червоного рядка. Уже друге століття місто особливо трепетно зберігає пам'ять про історію кохання, яка стала основою численних книжок і кінофільмів. Уже друге століття місто особливо трепетно. Місто особливо трепетно зберігає пам'ять про історію кохання, яка стала основою численних книжок і кінофільмів. Перевіряємо речення. Уже друге століття місто особливо трепетно зберігає пам'ять про історію кохання, яка стала основою численних книжок і кінофільмів. Йдеться про французького письменника Оноре де Бальзака та красуню-поміщицю Евеліну Ганську. Йдеться про французького письменника Оноре де Бальзака. Оноре де Бальзака та красуню Та красуню поміщицю Евеліну Ганську. Поміщицю Евеліну Ганську. Перевіряємо речення. Йдеться про французького письменника Оноре де Бальзака та красуню поміщицю Евеліну Ганську. Саме в Бердичеві вони одружилися в костелі Святої Варвари. Саме в Бердичеві вони одружилися в костелі Святої Варвари. Святої Варвари. Саме в Бердичеві вони одружилися в костелі Святої Варвари. Будьте уважні, наступне речення з червоного рядка. Неповторну атмосферу старого містечка відчуваєш і нині, прогулюючись вузькими вуличками. Неповторну атмосферу старого містечка відчуваєш і нині. Відчуваєш і нині, прогулюючись вузькими вуличками. Прогулюючись вузькими вуличками. Перевіряємо речення. Неповторну атмосферу старого містечка відчуваєш і нині, прогулюючись вузькими вуличками. Перевіряємо весь текст. Самобутній Бердичів. Про нього складали пісні й анекдоти, його називали містом-монастирем, містом-фортецею та волинським Єрусалимом. Він навдивовижу своєрідний, до того ж має цікаву історію. Якщо спробувати порівняти Бердичів з якимось іншим містом, то хіба що з Одесою. Тут так само намішано різного люду. Ще 1801 року Бердичів було оголошено одним з найбільших комерційних центрів Європи. На той час не було людини, яка б не чула про знамениті бердичівські ярмарки. Вони відбувалися декілька разів на рік і збирали в місті сотні комерсантів різних національностей.
З Бердичева розлетілося по світах багато представників різних культур. Місцева бруківка пам'ятає звуки кроків Шолом Алейхема й Антона Рубінштейна, Василя Гроссмана та Володимира Горовиця. Тут народились оперний співак, професор Львівської консерваторії Остап Дарчук, український дитячий письменник Всеволод Нестайко та багато інших діячів. Уже друге століття місто особливо трепетно зберігає пам'ять про історію кохання, яка стала основою численних книжок і кінофільмів. Ідеться про французького письменника Оноре де Бальзака та красуню, поміщицю Евеліну Ганську. Саме в Бердичеві вони одружилися в костелі Святої Варвари. Неповторну атмосферу старого містечка відчуваєш і нині, прогулюючись вузькими вуличками.